Зараз трохи початок буде в стилі жовтої преси, тому не виключайте, якщо що. У Франка був сифіліс, Хвильовий вбив власну матір, Кобилянська була закохана у Лесю Українку, Майк Йогансен брехав про свою національність, Гоголь був похований живцем, а Сталін дав Остапу Вишні купу грошей. Про це все у цьому відео. <clears throat> Тепер, тепер нормально. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і традиційно на початку хочу подякувати людям, які вступили в Орден Фенікса, тобто є моїми спонсорами на ютуб-каналі або підтримують мене на BuyMeACoffee. Ви найкращі, просто топ, люблю вас. Інколи доводиться сперечатися з людьми на різні історичні або літературні теми, тому що вони надивляться тіктоків з різними теоріями змовами і доводять, що Шевченко був рептилоїдом, а Тимошенко – це реінкарнація княгині Ольги. Добре, може я трошки гіперболізую ці теорії. Не лякайтеся, в цьому відео не про таку дикість, а якраз про найпоширеніші міфи, які є про наших письменниць та письменників. У Франка був сифіліс. Ще за життя Івана Яковича була чутка, що він сифілітик. Він і справді хворів, але на думку медиків, зокрема професора Дмитра Луцика, у Франка був ревматоїдний поліартрит, який у ті часи погано діагностувався і ще гірше лікувався. У Франка була страшна хвороба, і яка, очевидно, мала ще генетичну схильність, тому що його сестра Юліана Багрій також мала симптоми хвороби, а саме покручені руки. Не такі, як в мене, коли я розказую відео. Не додавало і користі цій хворобі те, що він був дуже великим трудоголіком, дуже рідко зважав на якісь свої симптоми. Ну, а ще Франко мав такі захоплення, які якраз дуже шкодили йому і сприяли розвитку цієї хвороби, тому що йому було протипоказано будь-яке переохолодження, він любив рибальство і гірські потічки, якраз не найкраще поєднання. А власне психологічні і психічні проблеми Франка були пов'язані з неправильним діагностуванням і неправильним лікуванням цієї хвороби. Препарати ртуті, миш'яку, наперстянки галюциногенної рослини, вони й породили оті Франкові видива останніх років. Ці галюцинації приходили до Франка у формі духів, зокрема, йому являвся його наставник Михайло Драгоманов. Привид Драгоманова сварився на нього, що він видав їх листування, погрожував йому, постійно казав, що далі буде гірше, і навіть пропонував закінчити життя самогубством. Ще духи наказували йому тинятися холодними зимовими ночами без шуби і шапки. Власне, вони йому забороняли брати шубу і шапку, і ще змушували його просто посеред вулиці роздягатися мало не догола. В одній сорочці якось знайшов його о десятій ранку жандарм. Ще секретар Франка Іван Лазенківський, який працював з ним з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, казав, що йому ввижався дух Міцкевича, І навіть один з творів, який потрапив Франку, дух сказав, що це його твір і дозволив його видавати. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Сергій Єфремов казав, що той міг говорити цілком адекватно, а потім в якийсь момент переказував те, що йому говорять духи. Також з хворобою Франко став агресивний і дуже дратівливий. Казав, що Ібсен нездара, Сенкевич ідіот, а Шевченко переоцінений. А ще він носив завжди з собою креозот, тому що казав, що ця речовина розганяє духів, того в нього завжди були попечені пальці отут на пушках. На собі не можна показувати. Про те, що Франко не мав венеричної хвороби, свідчить і той факт, що свого часу дослідник життя Франка Богдан Тихолоз знайшов в одному з його листів із хорватського курорту фразу на кшталт «Тут понаїжджало всяке сифілітичне панство, з яким я не хочу мати нічого спільного». Ну, якби він мав сам таку хворобу, то навряд чи він дозволяв би собі якісь такі вислови. І я, і ви можете спитати, то кому було взагалі вигідно приписувати Франку венеричну хворобу? Тому що Франко із реальної біографічної особи, живої людини зі своїми недоліками, можливо, навіть гріхами, перетворився на символ. І відтоді, як він перетворився на символ, будь-яка спроба його очорнити чи вдарити по його репутації була спробою вдарити по репутації української національної справи. Богдан Тихолоз. До речі, я зробила невеличке опитування серед своїх знайомих, чи знали вони зі школи про те, що у Франка були психічні розлади, то виявилося, що ніхто не знав. І ви зараз можете сказати, так, в школі нам нічого не казали, тіктоки не дивися, бо там неправда, звідки тоді взагалі брати інформацію? Ну, якщо би ви мене таке спитали, то я би вам сказала, що скоро від школи творчого і професійного письма «Літосвіта» буде курс «Історія української літератури». І чесно, там просто чудовий склад лекторів, тому що жодне моє відео на літературну тему не обходиться без них. Наприклад, конкретно в цьому відео я брала дуже багато інформації від лекторки курсу Ярини Цимбал. І взагалі, якщо щось треба знати про двадцяті, тридцяті розстріляне відродження, будинок слово, це однозначно перший автор, до якого я звертаюсь. Ще там є Віра Агеєва, в мене, певно, всі її книжки, Богдана Романцова, Ірина Побідаш, Анастасія Євдокимова. І окремо хочу виділити Ростислава Семківа, тому що колись я була на курсах письменницької майстерності, власне, від Літосвіта, і в пакет мого курсу входила критика, така рецензія мого ж твору від когось з лекторів, і я обрала Ростислава Семківа, тому що завжди захоплювалась його е, літературними працями, його літературним смаком. Е, от. Одним словом, я дуже рекомендую цей курс, якщо вас цікавить українська література, тому що краще вже не буде. У програмі одинадцять лекцій, п'ять семінарів, навчання онлайн, старт двадцять восьмого січня, а ще за промокодом Роксана буде десять відсотків знижки А в описі буде детальніша інформація. Остапу Вишні передали від Сталіна купу грошей на будинок «Слово». Автор легенди сам Остап Вишня. Історію з його слів записав Степан Крижанівський. Отож, Вишня розказував, що коли у січні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року він був у Москві, де відбувався тиждень української літератури, у ході цього тижня відбувалась якась нарада, на якій був присутній Остап Вишня. І ось, за словами Вишні, у зал війшов Сталін, традиційно пахкаючи своєю люлькою. І хоч Остап Вишня уважно слухав промовців, та одночасно його не покидала думка, де ж знайти кошти для добудови будинку. І раптом його осінило, а чому б не попросити грошей на добудову слова в партії та уряду? Вишня поспішно накидав записку головуючому цієї наради. Коли Сталін на деякий час підсів до столу президії, головуючий непомітним для інших рухом підсунув йому записку. Сталін ковзнув по ній очима і ствердо махнув люлькою. Коли засідання закінчилось, Вишня повернувся до готелю «Асторія», аби трохи перепочити. Раптом у двері постукали. Кур'єр від Сталіна приніс йому сумку грошей для добудови будинку «Слово» і навіть розписку не попросив. Крижанівський даремно повірив у здоровий глузд читачів та читачок, тому що е, минув час, а досі багато людей вважають, що цей факт є правдивим. Правда те, що це було в Москві, і правда те, що українські письменники поскаржились Сталіну на житлові умови і проблеми з будівництвом слова. Діло було на зустрічі зі Сталіним у Кремлі, але не на нараді. Крім Сталіна був лише Лазар Каганович, який і почав зустріч, а Сталін зайшов пізніше. Отже, Сталіну ніхто ніякої записки не давав. Справами українських письменників завжди займався Каганович. Найповніше з Москви надійшло розпорядження дофінансувати спорудження письменницького будинку, і так виділилися кошти. Майк Йогансен – швед, а може норвежець. Майк Йогансен, котрий страх як любив розіграші, сам придумував і поширював легенди про себе, зокрема і у художніх текстах. Через те, що він називав себе чи то шведом, чи то норвежцем, в інтернеті є чимало статей про українського поета, чи то шведського, чи то норвежського походження. У Вікіпедії згадується навіть датське походження і про те, що його батько з Латвії. Однак, власне, Ярина Цимбал, до речі, пропонує дати слово самому Майку Йогансену. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Йогансен і Володимир Сосюра їздили в Мінськ делегатами на перший з'їзд Усебілоруського об'єднання поетів і письменників «Маладняк». На з'їзді йому довелося заповнити анкету, де сьомим пунктом було питання про національність. Йогансен чітко й однозначно написав «німець». Микола Куліш та Лесь Курбас вбиті однією кулею.
Сандомирські розстріли – це настільки моторошна у своїй нелюдській жорстокості подія, що за десятки років вона обросла десятками легенд. Актор театру «Березіль» Йосип Гірняк отримав короткий термін, відбув ув'язнення, а під час Другої світової війни емігрував на Захід. Гірняк не з чуток знав, що таке ГУЛАГ. І зоряний час Березоля в українській столиці, і свої тріумфи на театральній сцені, і гіркі поневіряння в тюрмах і таборах він описав у спогадах. Гірняка, котрий, як і всі березільці, обожнював свого керівника, до кінця життя мучила думка про загибель Леся Курбаса. До останнього дня йому ввижалася жахлива картина. Голих Курбаса і Куліша розстрілюють на баржі посеред Білого моря і скидають тіла у воду. Багато хто сприймав цей кошмар за правду. Слідом за легендою про баржу з'явився ще один міф – Курбаса і Куліша розстріляли однією кулею. Нібито стріляти треба було так багато, а куль бракувало, що з метою економії в'язнів зв'язували попарно і прострілювали однією кулею. Таких пар було понад п'ятсот, каже легенда. Те, що розстріли в Сандармоху енкаведисти нібито присвятили двадцятій річниці Жовтневої революції, це теж неправда. Те, що у перший день розстрілів в'язні спробували втекти, тому їх надалі зв'язували подвоє, це також міф. Правда, що в перший день хтось таки проніс із собою ніж, в'язні перерізали мотузки і напали на конвоїрів, але сили були нерівні, їх пов'язали і розстріляли. Чекісти врахували помилку і розробили чіткий алгоритм. Людей проводили через три кімнати. У першій обшукували і роздягали, у другій зв'язували, у третій оглушали ударом дерев'яної довбні. Непритомних в'язнів скидали у вантажівки по сорок осіб, зверху сідали конвоїри. Якщо в дорозі хтось приходив до тями, його знову глушили довбнею. На полігоні людей кидали по одному в яму, на дні якої стояв майор Михайло Матвєєв. Він особисто стріляв кожному в потилицю. За зміну Матвєєв убивав двісті-двісті п'ятдесят осіб. Куль йому не бракувало. Смерть, поставлена на конвеєр, страшніша, ніж легенди про баржу, зекономлені кулі і свято Жовтневої революції. Леся Українка та Ольга Кобилянська – лесбійки. На думку Ростислава Семківа, до речі, найбільший скандал в українському літературознавстві дев'яностих років – це гіпотеза Соломії Павличко про лесбійські фантазії Кобилянської, її стосунки з Лесею Українкою. До речі, Семків зазначає, що у самій докторській роботі, а це була докторська робота Соломії Павличко, це не було подано якось примітивно, скандально чи вульгаризовано, а просто потім це вже почали інтерпретувати по-своєму такі персонажі, як, наприклад, Олесь Бузина.
Спілкування двох жінок справді було дуже близьким та довірливим. Вони вдавалися до інтимних називань, насамперед німецькомовних, але я зразу буду говорити в перекладеному вигляді. Наприклад, «Мила, люба ранкова душа, люба далечінь, найдорожча, мій чарівний квіти». А ще вони дали один одному такі писливі прізвиська, як хтось і хтосічок, хоча це не завжди стосувалося їх двох, до речі. Спілкування Ольги Кобилянської та Лесі Українки і справді таке, яке можна назвати дуже інтимним, навіть еротичним, в ньому дуже багато тілесності. Хтось зізнається, що когось чорненького і дорогенького дуже цілує й пасами легенько гладить. Хтось і тепер, і завжди однаково когось любить і хоче комусь неба прихилити. Але листи не можуть передати, як думає про когось, як любить когось. Хтось когось хотів би поцілувати, і погладити, і багато чого сказати, і багато подивитися, і багато подумати. Однак на які б думки та версії не наштовхували такі листи, треба пам'ятати, що приятельські листи і американок, француженок, і німкень дев'ятнадцятого століття для сьогоднішнього непідготовленого вуха таки справді можуть звучати як лесбійські освідчення. Як я тебе люблю, ти радість мого життя, моє серденько, як я тужу до тебе, як мрію про той час, коли ми знову побачимось. Фрагмент з листування двох американок. Або та сама Ольга Кобилянська писала до Христини Алчевської. Коли ми будемо видітися, Христечко, любенька моя, коли поцілую вас в ваші губки, котрі так дуже люблю. А ще період найбільшого зближення між Кобилянською і Лесею Українкою відбувається у той час, коли в них якраз найбільші драми в їх цілком гетеросексуальних стосунках. Леся Українка якраз тоді перебувала у Мінську, біля найбільшого кохання свого життя Сергія Мержинського. А що стосується Ольги Кобилянської, то в неї якраз в цей час відбуваються найсміливіші прояви і найбільш драматичні події, які також стосуються чоловіка, такого собі Осипа Маковея. Гоголь похований заживо. Обставини хвороби і смерті письменника Миколи Гоголя, як і його творчість, пов'язані із загадками та містикою. Біль у животі турбував Гоголя протягом усього життя. Він звертався до лікарів зі скаргами на занепад сил і больові відчуття у різних частинах живота. Лікарі припускали катар кишок, який перетворився на тиф. Сам письменник вважав, що хворий на невиліковну хворобу, називаючи її дияволом, який сидить у череві. В останні дні життя Гоголь відмовлявся від їжі, води і спілкування, вкрай ослаб морально і фізично. Запрошені лікарі відзначали стан крайнього виснаження за відсутності гарячки і будь-якого соматичного захворювання. Медики пропонували різні маніпуляції від кровопускання до гіпнозу і примусового годування.
Однак п'явки, обливання холодною водою, гірчичники, препарати ртуті тощо, на жаль, не допомогли Гоголю, чого б це. А можливо, навіть трошечки прискорили його відхід, якщо чесно. Він втратив свідомість і до ранку перестав дихати. Розтин тіла не проводили, тому існують різні гіпотези про причини його смерті. Смерть Гоголя оповита міфами про те, що його могилу розкривали двічі, що череп витягли з труни при повторному похованні, що тіло в труні перебувало у зміненому положенні тощо. Однак причиною популярної гіпотези щодо летаргічного сну став заповіт Гоголя, в якому він просив поховати його лише після появи явних ознак розкладання. Однак летаргічний сон великого письменника був неможливим, хоча б через технологію виготовлення посмертної маски. Чесно, я не дуже хотіла додатково читати про технологію виготовлення посмертної маски, тому якщо вам цікаво, то дочитаєте собі цей факт самі. До речі, сучасні медики вважають, що основою прогресуючої хвороби Гоголя з можливим розвитком раку підшлункової залози був панкреатит. Микола Хвильовий працював у Ч К і навіть розстріляв свою матір. До речі, це, мабуть, мій улюблений міф, тому що я була здивована, скільки людей навколо, які не дуже там цікавляться і не дуже поглинуті літературою, вірять в цей факт. Легенда походить із твору самого Хвильового «Я романтика». Написана від першої особи психологічна новела багатьом здавалася автобіографічною. У новелі головний герой, главковерх революційного трибуналу, постає перед вибором, хто він – чекіст чи людина. Серед арештованих опиняється його мати, і коли версальці наступають на місто, главковерх сам стріляє їй у скроню. Якщо ж це не про автора і його матір, навіщо ж він назвав твір «Я», дивувалися читачі. Та найбільше поширенню цієї легенди прислужилися зовсім не читачі, адже після тисяча дев'ятсот тридцять третього року книжки Хвильового швидко і надовго вилучили з усіх бібліотек. А націоналісти. Після Другої світової війни в діаспорі розгорілася палка дискусія між хвильовістами і антихвильовістами. Останні вважали Хвильового Фітільова прихвостнем Москви, безбатченком, безбожником, графоманом, шкідником, чекістом і комуністом. У цьому переліку лише остання характеристика – достеменний факт. Однак героїв Хвильового навмисне ототожнювали з ним самим, щоб довести шкідливість його творів для української людини. Якщо ж користуватися очевидними фактами, то мати письменника Єлизавета Іванівна Тарасенко-Фітільова пережила сина і померла після Другої світової війни.
Ну а що стосується Миколи Хвильового, то він ніколи не служив у Че Ка. Якщо ви ще знаєте якісь міфи про українських письменників або інших митців, то обов'язково діліться цими знаннями у коментарях. Будемо розвінчувати їх разом. І, до речі, я свідомо не використовувала міфи про Шевченка, тому що, по-перше, їх дуже багато, по-друге, мені здається, що вже всі канали про це поговорили. Одним словом, на цьому в мене все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Цьом па-па!